Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова дегустація, така, да, вже стала рубрика, яка з'явилася рік тому, і дивлюсь, багатенько хто її дивиться. Мабуть, людям цікаво, не знаю. Але, тим не менше, дякую всім, хто дивиться. Сьогодні дегустуємо ось такий продукт, який називається бастурма від виробника під назвою Глобино. Вищий сорт, триста сімдесят грамів. Написано дуже дрібненько і світлим, тому подивлюся за камерою. Продукт з яловичини сирокопчений, бастурма. Сорт вищий, склад. Бляха, так дрібно, не бачу навіть. Друзі, реально не бачу. Яловичина знежилована вищого сорту, сто відсотків, сіль кухонна, борошно пшеничне, харчові добавки, суміш натуральних спецій, коріандр, перець червоний, пажитник, імбир, кріп, петрушка, базилік, майоран, сіль, екстра натуральна, спеції, спеції, бляха. Вибачте, друзі. Знову коріандр, пажитник, декстроза, мальтодекстрин, антиоксиданти, Е триста один, Е триста шістнадцять, підсилювач смаку, Е шістсот. Ой, ну а далі пішла купа різних Е, Е, Е і так далі. Тому, тому не дуже впевнений, що тут багато користі в ній. Але сподіваюся, що буде смачно. Я вам тільки що сказав, да, триста сімдесят грамів, вжити до, вжити до одинадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого, тобто ще термін дуже і дуже гарний. Що в нас тут написано? А, продукт з яловичини сирокопчений. Бастурма вищий сорт. Ну, зрозуміло, куштувати одну бастурму ми не будемо. Зараз я розріжу, покажу, як вона виглядає ціла, потім, потім наріжу і, звичайно, буде щось пінне. Почекайте секундочку. Шановні глядачі, отже, я підготувався. Як бачите, буде у нас Відомий виробник Великопоповицький козел. Що тут нам пишуть? Великопоповицький козел темне, фільтроване, пастеризоване, без Г М О, об'єм нуль п'ять. Склад: солод, вода, солод, яч... вода, солод ячмінний світлий, солод ячмінний темний, солод ячмінний карамельний, солод ячмінний палений, цукор, хміль. Вміст спирту три і сім. Таке легеньке пивко, але темне. Ну і перш ніж я його відкрию, хочу показати вам бастурму. Дуже, дуже хочу, щоб сфокусувалось. О, здається, все гаразд. сто відсотків гаразд. Ось так вона виглядає на зрізі. Камера, звичайно, не передасть, але дуже-дуже гарна. Зараз я цей великий шматок приберу в холодильник, покажу вам на уже от такому шматочку зрізаному. Бачите, намагався різати як, як найтонше, але вже як вийшло. Бачите, вона світиться, така дуже гарна, яскрава. Пахне дуже смачно, я вам скажу. Сподіваюся, що така вона буде і на смак. Зараз одну секундочку віднесу той великий шматок до холодильника. Ну що, друзі, поїхали. Як я вже сказав вам, черговий у мене, точніше, чергова скляночка від віскі. Реально темне пиво. Виглядає дуже-дуже гарно. Шапочка з піни стоїть, але потихеньку осідає. Я от, я от помітив з отого англійського, да, від Iron Maiden. Там трималося довше. Давайте спочатку все-таки спробуємо бастурму. Ще раз вам її покажу на камеру. Тут там на якісь оці шматочки не звертайте увагу, вона просто в спеціях. Паприка там і так далі. Друзі, як на мене, це смачно. Дивіться, покажу вам структурку, як вона рветься, кусається, не розпадається. Мені не подобається, коли продукт такий, знаєте, ніби його вже їли, жували. Але в той же час вона і не цупка така. Тобто жується дуже легко.
Шановні глядачі, це смачно. Ну, за вас. Пиво приємне, легеньке, пахне дуже схоже на квас. Буквально сьогодні був в місті, купував цей старокиївський, знаєте, в пляшках. На запах дуже-дуже схоже. Друзі, клас. Подобається мені і пиво, і ось оця бастурма від Глобино. Тобто виробникові можна поставити зелененьку галочку, респектос. Молодці. Мені подобається. Трішки гуляє фокус, вибачайте. Покажу ще раз. Така вона в міру гостренька. Дуже смачно. Отже, отже, коротко, не буду затягувати. Бастурма від Глобино мені дуже сподобалась. Продовжуйте в тому дусі. Коштує, правда, ну так, не зовсім. Отой шматочок вийшов триста гривень. Ну, але як завжди, якщо смачно, то і якісно, то відповідно воно коштує грошей. Вибачайте, жую. Все, не затягую відео. Великопоповицький козел темне і бастурма, жирний зелений лайк. Друзі, всім дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!